Палахкотить війна Московії проти України, яка по рахунку за кілька століть, навіть історикам сказати важко, 23 чи 25. Реалії війни у 2024 році такі, що її неможливо уявити без БПЛА, безпілотних літальних апаратів, частину яких звуть дронами, іронічно мопедами за своєрідне звучання під час польоту, лірично пташками. І ми знаємо, що не тільки ракети і снаряди, а й смертоносні українські пташки завдають дошкульних ударів ворогу і на передовій, і, що особливо нам подобається, в глибокому тилу за сотні й сотні кілометрів від лінії фронту. Невеличкий дрон ціною в кільканадцять тисяч гривень може знищити танк за сотні тисяч, а то й за мільйон. Пошкодити літак, знищити живу силу противника. Тож варто розвивати виробництво таких пташок. І таке виробництво згуртувало Володимира Гавриленка, Анатолія Лазоренка, Олександра і Тетяну Гриценків. Ця четвірка, знайомтесь, зветься «Кадрон», кагарлицький дрон. З початку року виготовили десятки смертоносних для ворога пташок. У кожного своя основна робота, свій графік волонтерства. Тож, коли ми зазирнули у їхню невеличку майстерню, застали там лише Володимира Гавриленка. Пане Володимире, а що ви зараз оце робите? Мабуть, доводите вже до остаточної готовності цю нову пташку чи щось інакше?
Так, зараз завершальна стадія, зараз я буду тестувати. Я спаяв дрона. Ну, тестувати. Це він зараз буде видавати певні звуки. Якщо він видав певні звуки, значить, він готовий до обльоту і тестування вже, ну, в польоті.
В польових умовах.
В польових умовах, да, з навантаженням. Ну, приступаємо. От як видав дрон такі звуки, це значить, ну, він готовий, так як ми казали, до дальших умов.
Все так, як має бути.
Так, все так, як має бути. Буває, що робиш і не всі звуки видає, тоді треба шукати причину, чого він не видає всі звуки. Тепер я ще хочу вам показати, хочу перевірити, чи працює відео, камера. Ага. Працює, у нас є такий маленький приборчик, він дуже примітивний, на телефоні називається SkyDroid. На телефоні тепер можна подивитися, як, ну, чи працює камера. Бачите, працює. Ось моя рука.
Ага.
Оце він показує, цей приборчик, що в нас все гаразд, що все нормально.
Так, поки виключаємо, зараз я пролакую плату верхню. Ми лакуємо плати.
А навіщо лакувати?
Зараз, в принципі, літо не обов'язково, але ну, так як ми почали зимою нашу справу цю добру робити, щоб сирість не впливала на контакти, на електроніку і на роботу самого дрона. І лакуємо, у нас такий лак є електроізоляційний спеціально для, ну, для електроніки.
Ага.
І ми ним лакуємо, просто беремо, відкриваємо.
І довго воно тоді сохне?
Та, ну, хвилин 10-15.
А, практично миттєво.
Так, вони практично миттєво. Я його полакую, а потім я його ще раз перевірю, чи, ну, в принципі, це електроізоляційний матеріал. Воно не повинно ніде нічого там, ну, закоротити. Навпаки, він робить, щоб не коротило. Ну да, і, до речі, ми ж його лакуємо, між контактами тоді не буде короткого замкнення, там як волога.
Свого роду ізоляція.
Ну да, це ж він так і називається, електроізоляційний лак.
А скажіть, Володимире, де ви берете запчастини? І я бачу, там така купа дрібних деталей для ваших пташок. Зараз все таке коштовне.
Ми беремо, купляємо в Китаї на AliExpress. І частину вже, до речі, роблять наші українські виробники. Це радіопередавач. Оце ця штучка, ось я вам покажу. Оце D-Fly, бачите, радіопередавач. Це наші українські роблять. Хлопці протестували в бойових умовах. Ну, їм подобається, нормальна штука. Потім, що ми беремо ще? Беремо ми рами такі беремо українські. Таке підприємство є «Ультраконтакт». Також вони з військовими працювали, всі нюанси обговорили з військовими, де тут. В рамі головне, щоб не люфтили отут промені. Ну, вібрація, двигуни.
Ага.
В них дуже якісно все зроблено, дуже чітко все. Ну, класна рама. Може, вона трішки дорожча, ніж китайців, ну, зато ми в ній впевнені.
Надійніша.
Надійніша, да. І, як вам сказати, якщо якісь проблеми, ну, китайці, наприклад, десь ці стойки присилають, різьба злизалася, все, викинув, шукай стойку. Тут замовили, вони прислали вам стойки, там, чи кріплення для камер, чи кріплення для антен, чи ті самі болти там десь злузували, чи щось, чи навіть там промінь, чи, ну, вигідно. І беремо ми акумулятори. Акумулятори ми беремо також український виробник, це хлопці військові звільнені. Вони працюють і роблять ці акумулятори. Дуже якісні акумулятори, він недорого коштує. Отакого плану ми беремо 6S2P, ну вам це ні про що не скаже, хто розуміється, той знає про це. Наприклад, ми беремо його 2600 гривень, 9800 мА – це дуже хороший показник. Такі акумулятори з такими параметрами коштують набагато дорожче. Наш коштує 2600, і ми довольні, і хлопці, ну, довольні в польових умовах також ним. Ну, оце такі три основні компоненти, які ми беремо українські, а то все, на жаль, Китай. На жаль, Китай.
Ну, а з того, що ви сказали, у мене така надія виникла чудова, що невдовзі ви, можливо, перейдете на більш тісне комерційне спілкування з вітчизняними структурами, які виготовляють ось хоча б ці деталі, що ви сказали, а там будуть і інші робити.
Так, ми в них тільки беремо. Ми, ну, ці три параметри ми беремо тільки українські. Ми китайські не... Ну, це, ну, наприклад, або хтось там нам замовив, допустимо, щоб, ну, якась була деталь не така, як ми ставимо. Ми потім вже ту деталь замовляємо і ставимо таку деталь. Бо є, перше, коли ми робимо дрон, я прошу, щоб зв'язались, ну, мене зв'язали з військовими, які будуть на ньому літати, на цьому дроні. Тому що тут є такі параметри, які треба знати, чи в них обладнання підійде до цих комплектуючих, які ми ставимо. Може бути таке, що не. І ми з ними спілкуємося, кому треба, і замовляємо тоді ті деталі, які треба хлопцям, з яких, щоб ми зробили дрона. Ну, отак.
А які кошти ви для цього використовуєте? Це все ж, я так почула, що не дешево, навіть і той акумулятор, і інші частини.
Да, акумулятор коштує 2600, ну, а так десь він 3 3200 коштує такого плану акумулятор. Гроші, ну, гроші в нас добровільні пожертви. У нас люди жертвують рахунки, ми відкрили три волонтерські рахунки, зареєструвалися в реєстрі волонтерів, підшиваємо всю звітність, всі документації, в нас все є, можемо відповісти за кожну копійку, де ті гроші ділися, куди. Дуже нам допомагали школи, коли вчилися, проводили благодійні ярмарки, випускники подарували нам, ну, кошти подарували на дрон. Ми закупили дрони, передали хлопцям, хлопці вдячні, і подяку там, ну, все нормально. А то в основному люди. Люди беремо, пишемо дописи, хоч нас і дорікають, що не світіться, тому що, ви знаєте, ждунів повно, але ми без цього не можемо. Нам треба себе показувати, що ми робимо, що ми є, тому що написав допис, якісь кошти люди скидають. Мовчиш, ніхто нічого не скидає, наче так і треба.
Тобто треба регулярно вести
Так, треба, щоб нам допомагали телебачення, і газети, і все, і інтернет, хто може, щоб нас поширював, щоб допомагав бізнес. Трошки допомагає, але не сильно. Хотілося б більше, в основному за людські гроші. У нас буквально десяток бізнесменів в Кагарлику, які, ну, хоч чимось допомагають. І є такі, що більше, є такі, що менше. Ну, дякуємо всім, хто Хоч копійка, я ж кажу, нам і гривня, вона нам дуже допомагає і стає в пригоді.
Як кажуть, малих донатів не буває.
Да,
Важлива кожна десятка.
Так, да, ми так і пишемо, як пости там у нас, ну, наче в кінці там малих донатів не буває. Ми завжди таке пишемо і таке. Хто розуміє, то є в нас постійні люди, які ну, жертвують кожен місяць. Пенсіонери дуже багато. Прийшла пенсія, там 100-200 гривень, кинув. Я ж дивлюся, там мене пише, да, хто кинув. Є такі, мій одногрупник, він уже майже на 3 дрона дав гроші. Вова плюс Таня, може, ви десь чули, колись у нас десь і табличка така була. Кажу: "Вовчик, як тебе віддячить тобі?" <laughs> Він каже: "Напишіть, будь ласка, на акумуляторі Вова плюс Таня". Нічого, ну він і його дружина. То, ну, прислали, хлопці ж показують: "Вова плюс Таня, дякуємо вам, класні пташки", і відео їм присилали, як вони там танк підірвали тим дроном. Ну класно, молодці. Ну, таких мало, звісно. Ну, може, людина хто допомагає. І ще пару у нас чоловік є таких, що доволі солідно, що вже десь на один, на два дрона. Ну, ви ж знаєте, може, Куян же Сергій провів ярмарок, дав нам кошти на один дрон. Андрій Баскевич також дав, ну, дав нам кошти. Ну, а є такі бізнесмени, які попросили, щоб я не називав. То вони дають, да, кошти, вони кажуть: "Ми не треба нам публічності, ми даємо, ми робимо хороше діло".
Ну, це Звісно, коло тих, хто донатить групі «Кадрон» на складання дронів, ширше, аніж окреслив Володимир Васильович. Усіх відразу й не назвеш. На думку волонтера, кількість підприємців, які коштами долучаються до справи, могла б бути і більшою. А що ж кадронівці? Пишуть. Пишуть в інтернет, запрошують долучитися до благородної справи, дякують небайдужим. І так кожний допис у підсумку збирає якусь суму. Тож дописувати треба систематично, щоб люди відчували: допомога в захисті України то 24 на 7, а не донат в ряди-годи.
Ще це?
Оце така пісня пташки.
Да, така. Ну, мелодію можна вибрати любу. Можна гімн України поставити, що хочете таку.
Правда?
Ну, там є набір певних мелодій, і можна завантажити із інтернету.
О!
В принципі, можна любу мелодію поставити на це. Ну, це така стандартна, вона, ну, така дуже, ну, як, простенька і нормальна мелодія, нас влаштовує.
А скажіть, будь ласка, Володимире, от ця ваша пташка, от зараз ви її закінчуєте, це товар чи продукт одноразовий, чи можна його використовувати кілька разів для різних потреб наших військових? Чи це він полетів із запасом, скажімо, вибухівки, підірвав танк, сам самознищився, це теж дуже велика робота, і на тому все.
Я вам розкажу, ну, розширю ваше запитання, ну так можна сказати. Перші два дрона, які ми зробили, були камікадзе. Тобто в одну сторону полетів, на нього чіпляється сюди Да, бойова частина, знизу на стяжки, там ще, ну, як вже хлопці придумають.
Вибухівка?
Він полетів, він влупив танк там, чи бліндаж, чи склад, чи все, його немає.
Так.
Ну, ми так і планували, що буде, ну, два дрона, два виліта. Пишуть хлопці, 45 вилітів, два дрона. Самі поставили скиди.
Техніка і технологія, як бачимо, речі багатовекторні, і кмітливці завжди знаходять вихід або ж новацію у своїй справі. Оптимальна вартість подібних пташок, як ми сказали, 14-15 тисяч гривень. Кадронівці виготовляють різні дрони. Це можуть бути камікадзе, а можуть, як ви побачили, з так званими скидами, коли птаха скидає порцію вибухівки на ворожий об'єкт і повертається до оператора-пілота. Володимир і його товариші не просто собі паяють, хоч і ця справа потребує навичок і вправності. Вони пройшли курси навчання у Victory Drones. В спеціальних курсах мають сертифікати, які засвідчують рівень їхніх технічних знань і вмінь для виготовлення дронів.
Ми самі робимо скиди. Це як заготовки, ви бачите, це скид. Це скид. Сюди чіпляється, ну, довго шукати. Чіпляється така штучка. Сюди. До цієї штучки чіпляється вибухівка. А ця штука чіпляється до дрона, і потім він летить, раз, дав команду, вибухівка полетіла. Він повернувся назад. Хлопці поставили отакі скиди на наші дрони. Ми ж планували, що він буде камікадзе в одну сторону. І пише Роман, наш земляк, до речі, 45 разів, один вилетів 33 рази, а другий вилетів, скільки там, 20, 22, 12 разів.
Так.
Один довше літав, а другий, ну уявляєте, 45 разів. Не два рази, а 45 разів.
Це економія шалена.
А скільки роботи зробили? І вони ж вилітали не просто так, що він полетів, як би там не було, маленька роботка, але все одно десь щось підірвав, десь щось пошкодив, десь щось знищив, десь, ну, десь когось знищив. Так що, ну, це для нас було, ми стрибали всі до стелі, що, ну, було дуже радісно, що хлопці, ну, як, от які в нас, я хочу сказати, які голови, могли б просто взяти його, поцепити вибухівку і полетів. Вони також економлять, ну, Їх, на жаль, не так багато.
Розумно використовують ресурси.
Розумно, совершенно вірно. Цілком вірно. Так, ну, молодці.
А яку максимальну вагу вибухівки може взяти ось такий дрон, як оце ви виготовляєте?
Дивіться, це восьмерочка, 8 дюймів. Дрони там діляться по дюймам. Ми робимо 7 дюймів, 8 дюймів і 10 дюймів. Це вони, тобто це 7 дюймів, це менший дрон. Ну, це він ще не готовий, це заготовка, рама просто.
Ну так, звичайно, звичайно.
Ось він, ну, оце 7-дюймовий дрон. Чим відрізняється? Він менший від 8-дюймового. Це 8-дюймовий дрон у мене. Дивіться, ось чим він відрізняється. Бачите, менші промені.
Угу.
Менші промені. Тобто, відповідно, цей несе 1,5 кг, цей 2 кг, а то десь 10-дюймовий, бачите? Оце 10, да, це ну, один з найбільших.
А, це такий найбільший.
Цей вже несе там, в залежності від акумулятора, від дальності, ну, я не знаю, кілограм 4, мабуть, може нести або й більше.
Кілограми 4.
Да, ну тут це, можна сказати, індивідуально, в залежності від дальності, куди йому треба донести цю вибухівку, і задача, чи він полетів і не повернувся, все залежить від ємності акумулятора. Наскільки хватить акумулятора. Ну, вони літають 15 кілометрів. Оце це, тобто туди-назад йому вистачає, да. Він може летіти. Якщо ми поцепимо на цей дрон 3 кіла, відповідно, він не полетить 15 кілометрів. Якщо ми 1,5 поцепимо, він полетить 15 кілометрів. Тобто, якщо в них недалеко щось замітили, якийсь рух, вони взяли, поцепили сюди 3 кіла, там 10 кілометрів, наприклад, чи 8. І він полетів, зробив свою роботу і повернувся назад. Ще ж задача, якщо він не камікадзе, якщо він бомбер з кидами, то йому треба повернутися.
Кадронівці мають і дорогі серцю нагороди, подяки з фронту, і це надихає, мотивує, щоб не зупинятися. Волонтери підтримують зв'язок з воїнами, мають відгуки про свою роботу, і це підтверджує правильність обраних технічних рішень або підштовхує до пошуку нових. Якщо ти не в армії, то що ти робиш для армії? Це гасло стало таким же звичним, як і вітання «Слава Україні», і його сповідує четвірка «Кадрон». І тут може бути корисним будь-який внесок доброчинців, адже маленьких донатів не буває. Кожен важливий. І неважливих деталей не буває, кожна незамінна, кожна додає металопластиковим пташкам дієздатності, і кожен гвинтик або деталь то для майбутньої перемоги. А поки що пташки-дрони слугують до деякої міри навіть і янголами-охоронцями наших хлопців на передовій, адже допомагають зберігати їхнє життя, додають сили і снаги виконувати свою смертельну роботу задля майбутньої перемоги. Наготуйте ваші смартфони і ось номери карток для донатів.